В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні надзвичайний день. Надзвичайний день з різних причин, особливо через свято, яке сьогодні ми відзначаємо. Це свято Різдва Пресвятої Богородиці. Ми, коли заходимо до храму, ми бачимо багато різних зображень Богородиці. Богородиця – та, яка народила Бога. Тому сьогодні ми називаємо Різдво Пречистої Діви Марії. Тобто, заки вона стала Богородицею, вона народилася від своїх батьків Йоакима і Анни. Господь кожне народження Йоакима, Анни, Діви Марії, Господь все передбачає, бо в Господа є перші люди Адам і Єва, і Господь знає до останньої людини, яка народиться аж до кінця світу. Але кожне народження – це є святе. Але особливо є народження Діви Марії. Серед різних святих, яких ми маємо у церковному календарі, окрім Діви Марії, ще є Різдво Івана Хрестителя. Бо пам'ять інших святих, коли ми заглядаємо до церковного календаря, це є й день їхнього народження для неба, тобто перехід. Могли би сказати, якщо по Богородиці, це успення, так? Успення людини, яка переходить до вічності. Просто, що коли йдеться про Богородицю, успення – це було перехід до вічності з Богом. Коли йдеться про людину, це успення, воно може бути переходом до вічності з Богом, коли людина за життя при здоровому глузді, при добрій волі хотіла жити з Богом, або це може бути перехід до вічності без Бога, і це є страшно. Оцей момент, він насправді є такий дуже тривожний. Тому нинішнє свято Різдво Богородиці – це є до певної міри таке заохочення, мотивація для кожної людини, кожного християнина, щоби думати про вічність з Богом і брати як приклад життя Пресвятої Діви Марії.
Такі гарні слова церква вклала сьогодні в літургійні співи і каже в тропарі: «Різдво Твоє, Богородице Діво, радість звістило всій вселенній. З Тебе бо засяяло сонце правди Христос Бог. І, зруйнувавши клятву, Він дав благословення і, перемігши смерть, дарував нам життя вічне. Йоаким і Анна з неслави бездітності», читаємо в кондаці, Йоаким і Анна з неслави бездітності, і Адам і Єва від тління смерті визволилися, пречиста у святім Різдві Твоїм. Його святкують люди Твої, з провини гріховної визволившись, коли взивають до Тебе, неплідна народжує Богородицю і Матір життя вічного. Зверніть увагу на цю фразу літургійних текстів. Йоаким і Анна з неслави бездітності визволилися. Так, бо були вже старші люди, не мали дітей. І такою було таким звичаєм в Старому Завіті, як народження дітей було благословенням, ознакою благословення, відсутність дітей було думкою, неначе Господь не благословив, неначе Господь ще не зглянувся на цю людину, неначе людина, можливо, провинилася і Господь не вислухав її молитви. І тому кондак каже: Йоаким і Анна з неслави бездітності визволилися. Все, вони вже щасливі, бо народжується Богородиця. І більше того, і Адам, і Єва від тління смерті визволилися, бо Адам і Єва, через них прийшов перший гріх, розрив оцього і гармонії з Богом. Тому і Ісуса Христа називають другим Адамом, а Діву Марію називають другою Євою. Як через першу Єву, через першого Адама прийшло зло для людей, бо вони успадкували оцей відхід від Бога і передали його дітям. Тому ми з вами народжуємося в стані первородного гріха. Не гріх як дія людини, як добровільний свідомий вибір, але як гріх, який ми успадкували. Кожна людина, яка народжується, від Адама і Єви через кров передається оцей первородний гріх, як стан. І ми від нього звільняємося у хрещенні. Ми звільняємося від первородного гріха. Але є одне велике але. Ми звільняємося від первородного гріха, але в нас залишаються наслідки первородного гріха. Оце зло, що ми відчуваємо в собі, так, схильність до зла. Ми ж кожен відчуваємо це в собі. Наприклад, щось зле подумати. Хто бачить це? А ніхто не бачить. Але це є наслідок первородного гріха, здатність подумати зле. Або щось зле сказати. Ми деколи кажемо: «Ой, не стрималось, ой, там вилетіло з...» Або «Вкуси себе за язик». Та? Це схильність до зла. Це є наслідок первородного гріха.
Через Адама і Єву прийшло оце зло, але через другу Єву і другого Адама приходить спасіння. Тому трошки подумаємо про цю річ. Каже текст літургійний, текст тропаря, той, що ми співаємо перед Святий Боже. Дяк співає. Різдво Твоє, Богородице Діво, радість звістило всій вселенній. Ми знаємо, що таке радість. Це такий стан, який би людина хотіла мати і мати і мати. Радість – це такий стан, коли людина хотіла би, щоб все життя так було на серці. Але і ми знаємо, що таке смуток, коли нема радості, коли є злість, коли є зло, коли є якісь заздрість чи ненависть, будь-який гріх, він забирає в людини радість. Але людина, сповідаючи гріх у сповідальниці, встає зі сповідальниці, чуючи слова священника: «І я, недостойний ієрей, владою мені даною, прощаю, розрішаю», і людина стає: «Хух, слава Богу, як наново народилася». Тобто повернення цієї духовної радості. Коли людина живе в гріху, вона не отримує цієї духовної радості. Візьмемо такий приклад. Коли людина чесно заробила гроші, вона радіє? Радіє, бо вона чесно заробила гроші. Коли людина заробила гроші, вкравши чи когось обдуривши, ну яка може бути радість? Ну ми ж це розуміємо. Різдво Твоє, Богородице Діво, радість звістило всю вселенній. Але я нині про іншу радість. Через таїнство народження Богородиці, від якої потім народився Ісус, Бог, що став людиною, від якої відбулося воплочення. Це є велика радість у вірі. Радість від віри. Подумаймо про цю річ. От ми з вами віруючі люди. Віруюча людина, вона зовсім по-іншому дивиться і оцінює всі життєві ситуації, обставини. Віруюча людина, вона має оцей погляд радості. Це не означає, що віруюча людина не має труднощів. Це не означає, що віруюча людина не має випробувань. Це не означає, що віруюча людина не буде мати болячок, хворіб і різних негараздів. Але мати віру в серці – це є велика радість. І нинішнє таїнство, і, зокрема, особа Пресвятої Богородиці, Різдво якої ми сьогодні святкуємо, це показує нам, як треба радіти від віри. Ісая, великий пророк Старого Завіту, передрік народження Месії. Він сказав: «Господь сам вам дасть знак.
Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Ця Діва Марія нині народжується, нині звіщає радість вселенній. Нині з'явилася та, з якої, як читаємо, засяє сонце правди, Христос Бог наш. Бо сьогодні здійснюється те, у що вірили люди Старого Завіту, початок спасіння. Так, бо коли ми думаємо про Різдво Ісуса Христа, про Благовіщення, про Різдво, про смерть на хресті, про Воскресіння, про Вознесіння, про зіслання Святого Духа, все почалося коли? Нині. Від Богородиці, від народження. Люди Старого Завіту жили вірою. Колись то має статися. І деякі люди Старого Завіту цього не дочекалися. А ми вже люди Нового Завіту, ми живемо вірою і радіємо цією вірою, що ми дотичні до Богородиці, до Ісуса. Більше того, дорогі молільники, ви, що зараз з нами молитеся тут у храмі, на подвір'ї храму, на хорах, в захристії, тут в святилищі, по онлайн-трансляції, ми маємо розуміти, що Господь до кожного з нас, Він має особливу увагу. І через віру, бо Він торкнув серце кожного з вас. Він торкнув душу кожного з вас. Він торкнув і спонукав через розум і через волю встати зранку, помитися, зачесатися, намалюватися, прибарахлитися, гарно одягнутися і прийти до храму. І ви цьому не спротивилися. Господь торкнув ваше серце. Господь торкає наше серце до молитви. Навіть ті, які моляться з нами через онлайн-трансляції. Господь торкнув ваше серце, щоб ви сказали: «Нині включу, буду молитися. З такої-то країни, чи з такого-то села, чи міста». Радість віри. Радість віри, ми збираємося в церкві не щоб один одного понервувати, погнівати, посварити. Ми збираємося, щоб потішитися вірою. Господь відкрив нам цей дар віри. Коли почався цей дар віри? Через Богородицю. Діва зачне, діва породить. Але заки ця діва зачне і породить, вона народилася від Йоакима і Анни. Отже, це така радість від віри. Другий такий крок сьогодні Богородиця нас якби потішає, це радість від надії. От в ювілейному році ми багато говоримо про надію.
Про надію є такі слова в ювілейному році, Святіший Отець їх так виділив, що надія не засоромить ніколи. Ми говоримо про надію на Бога. Тобто той, хто надіється на Бога, той, хто покладається на Бога, він ніколи не буде засоромленим. Цю фразу нам треба, як християнам, пам'ятати завжди. Надія на Бога не засоромить. Тобто, хто надіється на Бога, він не буде розчарований. Ну, це не означає, що, типу, я лежу, нічого не роблю, надіюся на Бога і все буде добре. Ні, то не так. Надія на Бога – це означає на Бога покладатися, а рук не покладати. Святий Августин казав, робити в житті все так, якби то залежало від нас, але знати, що все залежить від Господа Бога. Радість від надії. Знаєте, деколи люди тішаться, що вони когось там мають в Білому домі. Я там маю когось там в такій-то установі, я там маю когось там, що мені порішає. Я все кажу, народику, ми, як люди віри і надії, ми маємо тішитися, що ми маємо когось там, який нам порішає. Бо всі ті рішайла світські, воно таке минуще, і коли людина собі кладе корону на голову, бо вона щось комусь рішає, воно так скоро це закінчується. І тоді люди що роблять? Розчаровуються. А апостол каже про надію на Бога. Надія на Бога не розчаровує. Надія на Бога не засоромить. Той, хто надіється на Бога, не засоромиться ніколи. Йоаким і Анна. На кого надіялися, що Бог дав їм Богородицю? На Бога. І ця надія їхня не засоромила. Вони не казали, ну, може, ще тоді не було, та я маю такого доктора, центр репродукції, мені там порішає, я собі зроблю чи дівчинку, чи хлопчика, а таку дитинку я схочу, а таку не схочу, а я нормально маю знайомих в Києві чи за кордоном, ми то все порішаємо. Ні. Йоаким і Анна казали, ми маємо Бога, ми надіємося на Бога, який не засоромить, який не зрадить. Як важливо нам пам'ятати ці слова, це 145-й псалом. Не надійтеся на синів чоловіческих, в них нема спасіння. Люди, які покладаються на людей, на рішайло цього світу, а не покладаються на Бога, вони дуже швидко розчаровуються. Тому нині свято надії, радість від надії, і Богородиця, і це таїнство з життя Богородиці, народження, і Йоаким і Анна, які не мали дітей, покладалися. Це велика, велика радість. Ми, до речі, Ви знаєте, що ми кожної першої п'ятниці молимося молебень за дар батьківства і материнства. Це ікона Діви Марії Гваделупської, ми її сюди виставляємо. І зараз є одна пара, які, ну, я їх вінчав, може, десь 8-10 років тому. Не мали діточок, і вони кожної першої п'ятниці місяця до сповіді, до причастя. І зараз вже мама з таким животиком в п'ятницю великим, вже в очікуванні народження. Надія не засоромить. Бо як я би казав, ви прийдіть до мене, я буду з вами молитися, я вам всяке кіно буду грати, а я вам скажу туди подивитися, це вам покладу на голову, а так вас поводжу. Ви розумієте, що це навіть з мого боку було би що? Маніпуляція. Це означає розраховане на неосвічених людей. Але коли я кажу, надія не на синів чоловічих, надія не на нас, надія на Бога. А на Бога надія ніколи не засоромить. Той, хто надіється на Бога, не покладайтеся на синів чоловічих, в них нема спасіння. І третій крок, таїнство Різдва Богородиці, це є радість від любові. Про життя Діви Марії можна багато розказувати, хоч в Євангелії дуже мало про це сказано, але є таких декілька випадків дуже цінних, якою любов'ю палала Діва Марія, і тим вона має запалити наше серце. Пам'ятаєте, є уривок, коли вона мала родичку Єлизавету. Єлизавета була чия мама? Ану, ану? Івана Хрестителя, так? І є той євангельський уривок, коли Марія взнала про Єлизавету, що та була вагітна, вона каже Євангеліє, це той уривок євангельський, який читаємо на молебнях до Богородиці. Марія встала швидко, пустилася в дорогу в гірську околицю в місто Юди. Євангеліє так каже, встала швидко, пустилася в дорогу, пішла відвідати родичку Єлизавету. Що це є ознака чого? Жертовної любові. Не, а чого я маю йти, а чого мені не сказали раніше, а то йти, а потім треба вертатися. Знаєте, як люди деколи накручені, коли йдеться про якусь жертовну річ. А тут вона, Євангеліє каже, встала і пішла. Як кожна мама, яка встає і йде доглядати дитину. Кожна жертовна жінка чи кожен жертовний чоловік, який як бачить, що треба зробити добро, він, думка прийшла, і людина встає і робить. Жертовна любов. Подумати про жертовну любов людей, які мають доглядати хворих, інколи лежачих, інколи роками це. Інколи чоловік за дружиною, дружина за чоловіком, діти за батьками, батьки за дітьми. Яка це жертовна любов? Виховати діточок, не казати, та що я буду родити, кар'єру роблю, про себе думаю, а далі якось буде.
А скільки матерів, які жертвують собою, народжують дітей. І як навіть в Біблії сказано, народжує у болях, дитинка з'явилася, і радість, вже болі забула. Бо дивишся на цих кадрів, і в тебе радість появляється. Тому радість від жертовної любові, радість від не того, що я живу і собі догоджаю, аби мені було добре, аби мене ніхто не рухав, а радість від того, що я комусь можу бути потрібний, комусь можу послужити, комусь можу зробити добре, комусь можу зробити день, як інколи кажуть, в мене день вдався. Так? Коли день вдається? Та коли людина корисна комусь. А не коли людина прохрипіла півдня на дивані, потім півдня сувалася по хаті, думала, що їсти, а потім ще шукала крайніх, бо зазвичай ці люди що в кінці роблять? Вони шукають крайніх, винних, та? І треба когось, ну, комусь помити кості і когось винним зробити. А коли людина жертовна, вона не має часу про це думати. Радість від жертовної такої любові. Просімо сьогодні в Діви Марії, яку ми споглядаємо на цій чудовій іконі мозаїці з Ісусом Христом. Просімо в неї ласку мати оцю радість. Її Різдво принесло радість. Радість від віри, надії, любові. А запитання на засипку нам на домашнє завдання. Чи моє Різдво принесло комусь радість? Чи моє життя комусь радість? Чи люди, які коло мене кажуть: «Ой, як класно, слава Богу, що ти є. Слава Богу, що ти вродився». Чи може хтось каже: «Боже, хто тебе на цей світ привів?» Як нам над цим треба думати? Це для іспиту сумління. Бо насправді наше народження має бути радістю. Кажуть: «Слава Богу, є такі люди, як ти». Бо каже: «Господи, хто тебе на тому світі тримає?» Тому давайте зробимо всі зусилля, щоб наше Різдво, та як Різдво Богородиці, було радістю для інших. Слава Ісусу Христу!